Тільки що стало відомо, що буде завдано сильного удару, бо в Ірані пообіцяли, Ізраїль та Штати дорого заплатять. Детальніше у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що на Ізраїль чекає жорстке покарання за удари по його країні. Іран відповість на удари Ізраїлю, Штати також дорого заплатять, незважаючи на запевнення Вашингтона у своїй непричетності. Про це заявив прес-секретар Збройних сил Ірану Абольфазл Шекарчі, повідомляє Ірна в п'ятницю тринадцятого червня. Ісламська Республіка Іран обов'язково відповість, і ворог заплатить високу ціну, сказав він, зазначивши, що дорого заплатять і Ізраїль, і США. Їм буде завдано сильного удару, заявив Шекарчі. За його словами, внаслідок ізраїльських ударів постраждали житлові райони, а збройні сили перебувають у повній бойовій готовності. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що на Ізраїль чекає жорстке покарання за удари по країні, повідомляє Times of Israel. Хаменеї у своїй заяві підтвердив, що внаслідок ізраїльських ударів, спрямованих, зокрема, на ядерні та військові об'єкти, ліквідовано високопоставлених військових чиновників і учених. Ізраїль простягнув свою злу і заплямовану кров'ю руку до злочину в нашій улюбленій країні, як ніколи раніше проявивши свою злісну природу, завдавши удару по житлових центрах, заявив верховний лідер Ірану. Цим злочином сіоністський режим прирік себе на гірку й болючу долю, і він неодмінно її отримає, підкреслив Хаменеї. Ізраїль зі свого боку зазначив, що здійснив п'ять хвиль ударів по Ірану, випустивши сотні ракет. Як заявив представник армії оборони Ізраїлю, бригадний генерал Ефі Дефрін, Іран за останні кілька годин запустив по Ізраїлю понад сто безпілотників «Шахед». Це сталося після удару по ядерних об'єктах Тегерана. Про це теж повідомляє Times of Israel. За його словами, армія оборони Ізраїлю працює над тим, щоб збити їх. Безпілотникам, запущеним з Ірану, знадобиться кілька годин, щоб досягти Ізраїлю. Як писав Главред, в ніч на тринадцяте червня армія Ізраїлю завдала ударів по території Ірану. Операція отримала назву «Левовий народ». В Ізраїлі оголосили надзвичайний стан через можливу відповідну атаку. У своєму зверненні прем'єр-міністр Нетаньяху заявляв, що мета операції – завдати удару по ядерній інфраструктурі, заводам із виробництва балістичних ракет і військовому потенціалу Ірану. Він підкреслив, що кампанія триватиме стільки, скільки буде потрібно.